Покажіть мені мою заяву про поруку, де я кажу про політичний тиск на вас. Що ви мали на увазі?
Встань, коли президент України говорить з тобою.
Виродок Зеленського!
Отак.
Ви її висловили, і вся країна це чула. Я повторю, сказали, що заяви про поруку не мають бути взяті до уваги, бо вони некомпетентні, друге, не відносяться до цієї справи і містять політичний тиск. От я стверджую, не перебивайте мене, не перебивайте мене, вибачаю. Я спокійно ставився до тих пір, поки ви не почали брехати в суді. Я ще раз наголошую. Заяви і адвокати можуть це чітко підтвердити, прошу, складені у чіткій відповідності до Кримінально-процесуального кодексу, так чи ні? Не містять, у вас є зразок заяви?
Та звісно є.
Не містять посилання на політичні переслідування.
Тут немає про політичний тиск.
Кожен з вас може з цим ознайомитись. І третє, ви чули брехливу заяву прокурора. Мені соромно за це. Є змагальність сторін. І, звичайно, що незалежний суд має в змагальності сторін встановити істину. Але це неможливо, колеги, зробити, коли одна із сторін відверто бреше. Про непов'язаність справ з математичної і з юридичної точки зору адвокатська група це переконливо довела. Вам і доводити, шановні глядачі, нічого не треба. Вчора о десятій тридцять з Кропивницького СІЗО вийшов Роман. Скажіть, будь ласка, коли ви написали подання на запобіжний захід? Через годину.
Накліпали.
Сиділи, сиділи, чекали, брехали і мають єдину позицію – виконати завдання влади, рятуючи владу від
Та не говори! Не бреши.
Хіхікає воно, падло.
скоєного злочину, замість того, щоб розслідувати злочин. І от мені на сьогоднішній день соромно. Це такі, вони ще молоді люди.
А то
Вони мають можливість завоювати довіру. А на сьогоднішній день вони взяли слово для того, щоб оббріхати народних депутатів, за якими стоїть народ, на відміну від вас.
Да не смішно.
На відміну від вас, за нами стоїть народ і наші виборці. Це... Друзі, всі ж чули, всі є свідки. Скажіть, будь ласка, хто перекручує, я чи він?
Причому на літу? Та він, причому на літу?
Говори!
Хтось, впевнені всі, що прокурори брехали в суді.
Так.
От вам має бути соромно.
Ви мені питання задали, можна відповісти?
Я вам не задав питання. Ні. Я стверджую, що ви брешете. Візьміть, будь ласка, мою заяву і знайдуть тут слово про політику.
Відповідаю.